Веду репортаж из самого веселого места в городе Чернигове за последние 2 года. Хочу отчитаться, что все супер гуд. Сине-желтых тряпок становится больше, поэтому все будет хорошо. Победа будет за нами. Слава России!
Чоловік Ніни Копич загинув у січні 2024-го на Донеччині. Він похований саме на кладовищі Яцево.
Якщо не буде прийняті якісь відповідальні міри, то наші мами без цього ми її роздеремо на шматки.
Вона настояща І ми її ненавидимо, ненавидимо.
О 12:30 має розпочатися судове засідання. Люди заходять до зали, де вже перебуває підозрювана.
Поверніться в цю сторону, подивіться, скільки людей пройшло. Як так? Чого ти живеш в цій Україні? Чому ти тут? Що ти ждеш? Я нічого не жду. Я чекаю, знаєте що? Спокійного життя для наших дітей, для нашого покоління. Ти чекаєш Російську Федерацію. Так збери речі, йди туди.
А я хочу, щоб повісили борону на шию і на мінне поле, щоб вона розміновувала нашу українську священну землю, щоб вона зрозуміла, щоб у неї в очах був звіріний страх перед смертю.